Моє авто завжди заводиться легко, але не цього разу. Добре, що у бардачку є бустер. Червоний до плюсу, чорний до мінусу, під'єднуємо до бустеру. Двигун запустився одразу, можна їхати. Заряду вистачить ще на десять-п'ятнадцять запусків. А якщо спускає колесо? Під'єднуємо шланг. Виставляємо потрібний тиск. Компресор накачає шину і вимкнеться автоматично. Для зручного користування в темряві є ліхтарик. Цей бустер легко запускає бензинові та дизельні двигуни до чотирьох літрів. Є захист від короткого замикання та неправильного підключення. Має функцію повербанка для зарядки телефону та інших гаджетів. З ним я почуваюся впевненіше. Для замовлення зі знижкою тисніть у магазин.